І так, як ви вже зрозуміли по назві відео, поговоримо про безкоштовний мобільний додаток, в якому ми можемо отримати криптомонетки Sweatcoin. Даний проект і сама монета є відповідно на CoinMarketCap. Зайдемо, глянемо. В пошуку вводимо Sweat. Так. На момент запису в загальному рейтингу на CoinMarketCap на триста тридцять сьомому місці. Ну, да, якоби не очі, но хоч не на якомусь там тисячному. Це вже радує. Так, вартість монетки, грубо кажучи, майже три цента. Ну, цілком, в принципі, нормально. Проект новий. На ринок монетку запустили лише у вересні, тобто пройшло там е, небагато часу. Плюс кількість монет, тобто немає обмежень. Тому, в принципі, справедлива ціна. Так, що ж таке за криптовалюта Sweatcoin? Ця криптомонетка карбується шляхом руху. Простіше кажучи, це є е, мобільний додаток для фітнесу. Просто тупо пішли в магазин, піднялись на сходинках на п'ятий поверх, якщо не ліньки. Е, рано встали, зробили зарядку, поприсідали. І все, ви заробили кілька криптомонеток. Виходить, вам будуть платити за те, що ви просто тупо ходите, рухаєтеся, <clears throat> займаєтесь спортом, це взагалі супер буде. Тобто буде корисно для здоров'я, заодно будете за це отримувати криптомонетки. Що цікаво, дана програма, тобто на телефоні, працює також у фоновому, фоновому режимі, тобто навіть тоді, коли вимкнений інтернет, тобто не обов'язково, бо більшість програм, тобто, мають бути, тобто, працювати через інтернет, а це без інтернету буде працювати. Е, так, ну коротко, що можна сказати, да? Тобто, проект новий, тобто на початку першого кварталу дві тисячі двадцять другого року е, Sweatcoin було, тобто, шістдесят п'ять мільйонів користувачів, а до сер-, а до со-, до серпня, тобто до виходу монетки, тобто на ринок, да, тобто більше ста десяти мільйонів. Тобто, получається, ну, кількість користувачів, тобто стрімко дуже зростає. Е, як і скільки, тобто, нараховуються монетки, тобто сам процес е, вирахування, тобто, ми не будемо обговорювати, бо, чесно кажучи, ну, я і сам толком особо не розібрався. Е, можу лише сказати, що е, приблизно за кожні тисячу кроків, перевірених кроків, наголошую, перевірених кроків, тобто припадає один світкоін, тобто одна криптомонетка. Тобто, якщо в середньому, тобто людина за день там робить, ну, зараз всіх такий, так би мовити, не дуже такий активний спосіб життя подвижний, та, тобто якщо в середньому людина там дві-три тисячі кроків, це такий самий мінімум, то це виходить, да, там, ну, до трьох монеток за день. Тобто за місяць, я думаю, цілком реально, тобто до ста монеток, тобто, типу, находити, так би мовити. Е, також, що класно, для тих, хто е, полюбляє, тобто, замовляти всякі там модні штучки там, через інтернет, там, до телефону, там, якісь там е, кросовочки, тому подібне. Це також в мобільному додатку є. Тобто є можливість витрачати свої монетки на фірмові товари до телефонів, одягу, взуття і інше. Тобто скачайте додаток, це все подивитесь. Е, також е, в майбутньому вони мають децентралізувати процес перевірки через е, трекери активності, тобто, простіше кажучи, через фітнес-обладнання. І згідно дорожньої карти, тобто на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, тобто планують інтегруватися в DEX, ринок ен еф ті, токено, також сама токеноміка, тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І Sweatcoin, тобто ця програма, тобто побудована на блокчейні Near Protocol. Звісно, ви можете запитати, тобто, да, де гарантія, що проект буде надалі розвиватися і буде ціна монетки, ну, хоч, ну, хоч трошечки, да, більшою. Я можу сказати наступне. Перше. Скачали програму на телефон, звичайна реєстрація займе три хвилини. Користуючись додатком, ви нічого не платите і робити вам фактично нічого не потрібно. Лиш тупо весь час, щоб телефон був при вас, ну і трошечки ходити піш-, пішкарусом. Друге, що хочу від себе сказати. Блокчейн, криптовалюти, тобто нова ера інтернету веб три точка нуль. Е, зрозумійте, це лише, ну, не те, що початок, це, це, це лише тільки відбувається, так би мовити, зародження. Тобто ен еф ті, метавсесвіт, це все буде сто відсотків у нашому житті. Тому я вважаю, що зараз, е, якщо є можливість, чим побільше цікавитись цим всім і, відповідно, спробувати все можливе, щоб потім, ну, е, щоб потім було просто вам чуток простіше та, можливо, мати з цього, відповідно, якийсь дохід. Е, тому е, ссылка на програму буде в описі під відео. Переходимо, скачуємо і заробляємо свої світкоїни. Е, дякую за перегляд. Всім здоров'я, удачки та миру.